Як безпечно купити вживану машину в Польщі та на що варто звернути увагу? Про це поговоримо в сьогоднішньому відео. Вітаємо вас на каналі Personnel Service. Мене звати Альона. Щоб стати власником автомобіля в Польщі, потрібно розглянути кілька основних шляхів. Придбання автівки, яка була завезена з іншої країни ЄС. Найчастіше це Німеччина, Франція чи Бельгія. Купівля вживаного автомобіля, власник якого вирішив продати через кілька років експлуатації. Зазвичай через 3 або 4 роки після дати випуску. Або придбання комісійного автомобіля. Ризики покупки вживаного авто очевидні. Ніколи не знаєш, скільки такий транспортний засіб може прослужити. Машину потрібно вибирати дуже обережно, детально ознайомившись з її технічним станом. Тільки в такому разі ви зможете бути впевненим в покупці. За допомогою інтернет-майданчиків з продажу вживаних автомобілів можна знайти всі пропозиції на території Польщі, детально з ними ознайомитися та спробувати знайти найбільш комфортний варіант. В описі до відео ви знайдете список популярних сайтів, де можна знайти вживані авто від приватних продавців та від комісійних магазинів. Один із найрозповсюдженіших способів покупки вживаного автомобіля – це купівля в приватної особи. Якщо ви хочете купити якісний транспортний засіб, насамперед зверніть увагу на продавця машини. Краще, щоб він був першим власником. У цьому разі найбільше шансів, що автомобіль знаходиться в хорошому стані. Також можна придбати транспортний засіб на спеціалізованому комісійному майданчику. Недоліком такого способу є те, що ви не зможете перевірити особу власника. Отже, кількість попередніх власників для вас залишиться невідомою. Але є і свої переваги. Комісійні автомайданчики з більшою вірогідністю не будуть намагатися вас обманути. Часто в таких магазинах авто проходять попередню діагностику та технічний огляд. Ви зможете отримати детальну інформацію про технічний стан, реальні показники пробігу авто тощо. До того ж, ви можете оглянути різні моделі автомобілів наживо. Вибір залежить безпосередньо від розміру магазину. Деякі комісійки пропонують десятки транспортних засобів, асортимент інших складається із сотень. Також ви купуєте авто в сертифікованого професіонала. Якщо з автомобілем щось не так, то саме продавець несе за це відповідальність. Купівля машини в такий спосіб абсолютно безпечна. Ви отримаєте якісний транспортний засіб, але саме за гарантію на нього доведеться заплатити більше. Якщо ви дивитеся оголошення з продажу авто в інтернеті, то передусім уважно проаналізуйте текст від продавця.
Звісно, дізнатися про всі проблеми транспортного засобу ви там не зможете, адже продавець завжди зацікавлений продати автомобіль якнайшвидше та за максимальну суму. Якщо оголошення вас зацікавило, зателефонуйте за вказаним номером. Насамперед потрібно перевірити найбільш важливу інформацію: пробіг автомобіля, технічний стан, чи була машина в аваріях і скільки разів, які були ремонти та заміни деталей, та як часто мінялися робочі рідини. Ще на етапі вибору поцікавтесь ВІН-кодом транспортного засобу. З ним ви зможете перевірити основну інформацію про машину у відкритих реєстрах: офіційний пробіг, участь у ДТП, розшук та інше. Наступним етапом покупки є безпосередня зустріч між продавцем і покупцем для огляду машини. Спочатку зверніть увагу на лакофарбове покриття. Шукайте будь-які ушкодження, тріщини, відколи, сліди від шпаклювання чи навіть плями корозії. Зрозуміло, що хороше заводське покриття не збережеться після багатьох років активної експлуатації. Але термін використання ніяк не виправдовує поганого технічного стану автомобіля. Після зовнішньої частини машини не оминіть перевіркою салон. Стан рульового колеса, ручки перемикання, крісел і системи клімат-контролю також свідчитимуть про те, як використовувався цей транспортний засіб. Поцікавтесь у власника автомобіля фактами з історії транспортного засобу. Питайте про все, що вас цікавить, та слідкуйте за поведінкою продавця. Не нехтуйте можливістю проїхатися на машині, про це варто попросити власника. Поїдьте на станцію технічного обслуговування та попросіть провести діагностику автомобіля. Ви можете це зробити на найближчому СТО або на офіційному сервісі бренду, який плануєте придбати. Спеціалісти офіційного сервісу зможуть провести всі необхідні тести та надати повний перелік всіх недоліків та проблем конкретної машини. Якщо огляд відбувся вдало і ви вирішили придбати автомобіль, подбайте про те, щоб усі необхідні папери були наявними та правильно оформленими. По-перше, це договір про куплю-продаж. Також продавець має надати папери про легальне ввезення автомобіля в Польщу та рахунки за ремонтні роботи, технічний огляд та багато іншого. Скласти договір самостійно досить просто. В інтернеті є багато зразків. Також можна звернутися до нотаріуса. Уважно ознайомтесь з усіма умовами договору. Якщо погано знаєте польську мову, тоді попросіть надати вам копію тією мовою, яку ви знаєте добре. Покупець, в свою чергу, має засвідчити паспорт, який ідентифікує особу, та довідку на проживання. Це може бути паспорт з візою або карта часового чи сталого побиту.
У договорі обов'язково мають бути зазначені дата та місце укладання, інформація про продавця та покупця, прізвище, ім'я по батькові, серія та номер документів, що засвідчують особу, песель або ІПН. Обов'язково інформація про автомобіль, марка, модель, ВІН-код, рік випуску, обсяг та інше, і вартість автомобіля та форма оплати. Зверніть увагу на те, що в документі може також бути пункт про те, що ви як покупець проінформовані про технічний стан автомобіля і авто на момент продажу відповідає технічним умовам допуску для руху по дорогах. Після підпису документу ви не зможете вимагати повернення коштів або розірвання договору, якщо виявите якусь несправність. Слід перевірити, чи договір купівлі-продажу охоплює всіх власників автомобіля. Якщо в техпаспорті зазначено співвласника, проте без його імені, то слід вимагати від покупця інформацію про те, хто фактично є співвласником автомобіля, щоб додати його дані до договору. Продавець повинен передати вам документ з інформацією про автомобіль. Карта поязду, реєстраційний документ, dowód rejestracyjny, страховий поліс та дві пари ключів від машини. Після закупівлі автомобіля його обов'язково слід зареєструвати впродовж 30 днів. Для цього потрібно звернутися до ужонду за місцем проживання або реєстрації. Для цього треба підготувати необхідні документи. Заява власника про реєстрацію транспортного засобу. Зразок можна знайти в інтернеті і роздрукувати самому або попросити дати вам його на місці. Підтвердження права власності на транспортний засіб, наприклад, фактура ПДВ, яка підтверджує придбання транспортного засобу, договір купівлі-продажу, договір заміни, договір дарування, договір довічного утримання та інші. Техпаспорт транспортного засобу з актуальним терміном техогляду, карта транспортного засобу, реєстраційні номери, документ, що посвідчує особу іноземця, паспорт або документ, що дозволяє перебування, віза або карта перебування. У деяких ужондах під час реєстрації автомобіля вимагають прописку, замельдування. Однак на офіційному сайті уряду Польщі такої вимоги не вказано. І наостанок треба надати квитанцію про оплату всіх зборів. Оплатити всі держмита та інші можна заздалегідь прямо з дому, або ж вам випишуть чек прямо на місці реєстрації. Ціна реєстрації становить в середньому від 80 до 180 злотих. Якщо автомобіль був зареєстрований у тому самому місті або повіті, тоді попередні номери можна собі залишити. Тому вартість реєстрації в такому випадку становить 81 злотий. Доведеться лише наклеїти нові легалізаційні знаки. При подачі вище названих документів посадова особа видає відразу тимчасовий техпаспорт.
Він дійсний 30 днів, а через 1-3 тижні заявник отримує вже постійний техпаспорт. Реєструючи вживаний автомобіль, потрібно також звернутися до податкової служби, щоб подати декларацію ПЦЦ-3 та сплатити податок от чинності цивільно-правних, податок на цивільно-правові дії, який становить 2% від вартості автомобіля. Зазвичай його сплачує покупець. У деяких випадках можуть бути знижки на податок, наприклад, для авто з низьким рівнем викидів вуглекислого газу. Проте цей податок не потрібно сплачувати, якщо продавець є підприємцем, а на автомобіль, що продається, видає фактуру ПДВ. Варто пам'ятати, що цей податок слід сплатити протягом 14 днів від дня укладання договору про придбання автомобіля. Також треба пам'ятати про те, щоб актуалізувати страхування цивільної відповідальності транспортного засобу. Відповідно до закону, продавець зобов'язаний повідомити страхувальнику про продаж транспортного засобу, а покупець актуалізувати страховий поліс. Новий власник має також право розірвати договір з попереднім страхувальником у письмовій формі. Страхувальники мають зразки заяв про розірвання або передачу страхового полісу, тому варто ними користуватися для врегулювання всіх необхідних питань. Якщо страховий поліс автомобіля від попереднього власника вже не актуальний, слід купити нову страховку перед тим, як сісти за кермо. Друзі, діліться вашим досвідом покупки авто в Польщі. Не забудьте поставити лайк цьому відео. З вами була, як завжди, я, Альона, та канал Personnel Service.